2000 калорій за день і на ранок майже мінус пів кілограма. Як, спитаєте ви? А я, ребята, ще досі в шоці, ще досі я не розумію до кінця наш організм, як він чудно створений. Давайте по порядку. Для початку розкажу вам, який в мене був день, що був за раціон і взагалі, що я їла. Зранку я проспала важливу для себе зустріч, у мене не було часу збиратися, готувати їсти, тому як добре, що в мене була готова їжа. З'їла шматок запіканки, яку сама приготувала. Запіканка протеїнова, і там дуже багато білку, плюс ще додала сметанки, і там майже немає цукру. Каву я почала пити на безлактозному молоці і жалію, що не почала робити це раніше, тому що відчуваю дуже класну легкість. Ребята, кому не подобається звичайне молоко, переходьте на безлактозне, вам дуже сподобається. Ну і вирішила догнатись протеїновим батончиком, тому що я зараз їм дуже мало білку і хочу його збільшити в своєму раціоні. Ну і плюс, щоб було більше ситості. Хтось запитував в коментарях про протеїнові батончики. Дівчата, запам'ятовуйте саме цей, там є інші смаки, але це просто найкращий батончик, який я їла з протеїнових. В ньому добре відчувається протеїн, білий шоколад дуже смачний і вишнева начинка. Далі я вже нарешті змогла вибратись по своїм справам, не встигала, але в принципі встигла. І, звісно, був звичайний обід. Зазвичай я не обідаю, тобто в мене тільки сніданок і вечеря, і між сніданком і вечерею я роблю перекус. Але на цей раз у мене був сніданок не такий, як я люблю, він був взагалі солодкий, я люблю солоні сніданки. Тому обід уже змогла зробити повноцінний. Я зробила собі типу нагетси такі, ну не такі прямо вони засмажені, як в Макдональдсі, просто в яєчки, в паніровочних сухарях. Додала ще соус теріякі, мені зазвичай нравиться або він, або унагі соус, вони мені, в принципі, схожі, плюс ще додала шматочок хліба і багато овочів. Ну і куди ж без солодкого, але зараз я їм не багато солодкого, саме з рафінованим цукром, у мене солодке без цукру. Додала пару штук манго від Healthy Choice в шоколаді, шоколад без цукру, чорний. І риску без цукру на одну таку цукерочку 50 калорій всього. Ну і далі моя причина купи калорій за день – це ми гуляли в Києві і їли багато всього. Просто ви ж мене не слухаєте, коли я вам кажу, що треба дуже багато рухатись. Якщо ви багато ходите або займаєтесь спортом, ви можете дозволити собі з'їсти більше. 25 тисяч кроків за день, раціон на 2000 калорій і мінус 450 грам отримуємо за день.